Я за професією юрист і навіть, можна сказати так, майбутній адвокат. Я намагався податися на адвокатуру і подав документи на складання іспиту, вже очікував, коли мені призначать кваліфікаційний іспит, але якось не склалося трішки, тому, думаю, це питання вже доведеться відкласти на той період, коли закінчиться війна. Ворог прийшов до мене додому і потрібно його вибивати. В перші два дні все ж таки було трішки страшно. Ну, це цілком, я вважаю, все ж таки адекватне відчуття, коли війна. А потім уже якось воно звиклося і, в принципі, на третій день вже страх пропав. І більше того, коли вже я потрапив до лав тероборони, то, в принципі, вже воно саме відчуття страху десь саме по собі зникло. Тобто, більше того, я скажу, я коли буваю, наприклад, у звільненні в межах міста, то мені там більш некомфортно і більш страшніше, аніж тут. І якомога швидше забратися звідси, поки вони тут живі. А якщо не захочуть забиратися живими, то ми вже постараємось зробити так, щоб вони поїхали додому в пакетах.
Москалям тричі! Нахуй, нахуй, нахуй!